Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. У суботу, 12 липня, в США вибухнув політичний скандал такого масштабу, що навіть ветерани Білого дому заговорили про справжнє повстання. Але саме найцікавіше, цей скандал стався не через демократів, не через Байдена і не через зовнішніх ворогів. Він виник всередині. Рух MAGA, так, той самий Make America Great Again, що роками вважалося особистою армією Дональда Трампа, вибухнув зсередини. Тисячі прихильників почали відкрито звинувачувати Трампа у брехні, приховування правди і, найголовніше, у захисті злочинців, яких сам Трамп колись обіцяв посадити. Причина? Усе зводиться до одного простого питання: де файли Епштейна? Де список клієнтів? Де документи? Де справедливість, яку MAGA обіцяла принести? І ще цікавіше стає тоді, коли згадати, що Ілон Маск, ображений на Трампа за зраду, вже давно натякав, що він знає більше, ніж говорить. Чи не Маск запустив цей хаос? Ми на цьому каналі вже не раз з вами говорили. Ілон не забуде образ, і рано чи пізно він повертається за реваншем. Тож давайте сьогодні розкладемо все по поличцях. Що сталося? Чому усе це пов'язано зі смертю, яка досі викликає масу запитань? Чому навіть найвідданіші трампівці зараз у шоці? І чи дійсно ця історія може поховати політичні амбіції Дональда Трампа? Давайте спочатку розберемося, хто такий Джефрі Епштейн і чому його ім'я досить тривожить Америку. Джефрі Епштейн – ім'я, яке досі вимовляють пошепки у клубах на Манхеттені, в коридорах ФБР і в елітних вечірках по всій Америці. Мільярдер, фінансист, філантроп і водночас організатор найбільшої в історії США мережі сексуальної експлуатації неповнолітніх. Епштейн дружив з королівськими родинами, з президентами, прем'єрами та акторами. У нього був власний острів, особистий літак «Лоліта Експрес» і за чутками щоденники, в яких він ретельно вів записи, хто прилетів, з ким і що там відбувалося. І ось Епштейн помер. У 2019 році Епштейна знайшли мертвим у тюремній камері. Офіційна версія – самогубство. Але камери відеоспостереження раптово вийшли з ладу, охоронці заснули, кістки в його шиї були більше схожі на ознаки удушення, а не повішення. Його сусіда по камері за день перевели. Мільйони американців досі вірять, його прибрали, щоб він не почав свідчити.
І ось тут стає по-справжньому цікаво. Серед близьких до нього людей був і Дональд Трамп. Так, друзі, Трамп був знайомим з Епштейном, але не просто знайомий, вони дружили. І, за деякими даними, надзвичайно тісно. Вони разом бували на вечірках, з'являлися на спільних фото, бачилися у клубах, на заходах. У 2002 році Трамп публічно сказав, це його пряма цитата: «У Джефрі чудова репутація, він любить гарних жінок, як і я, і навіть молодших, ніж я зазвичай обираю». Існують непідтверджені, але стійкі чутки, що Трамп і Епштейн навіть ділили одну й ту саму жінку, настільки близькими були їх стосунки. Після арешту Епштейна Трамп від нього відхрестився. Але у 2025 році, коли Мін'юст США, підконтрольний зараз людям Трампа, офіційно заявив, що жодного списку клієнтів не існує, вибухнули навіть найвідданіші прихильники MAGA. І ось 12 липня почалося повстання MAGA. На конференції Turning Point USA у Тампі десятки популярних блогерів, стрімерів, активістів і навіть колишніх агентів ФБР відкрито заявили: Трамп нам збрехав, він прикриває тих, з ким обіцяв боротися. У залі почали кидати червоні MAGA кепки, сотні роликів заповнили TikTok і колишній Twitter. Де файли, де список? Це вже не обурення, це повстання. Саме серце MAGA виступило проти свого ж творця. І от тут варто поставити запитання, чи не Маск за цим усім стоїть? Ілон Маск давно у сварці з Трампом. Він натякав, що має інформацію про Епштейна. Говорив прямо: я не був на острові, але я знаю, хто був, і якщо треба, я це оприлюдню. Він почав банити в X акаунти старої MAGA гвардії. Просуває нові обличчя, але вже без безумовної лояльності до Трампа. Багато хто вважає, Маск почав демонтаж Трампа. Не обов'язково, щоб самому йти в президенти, але щоб очолити нову праву Америку. А якщо в нього дійсно є частина файлів Епштейна, це може стати атомною бомбою. Як на все це відреагував Трамп? Трамп замість пояснення перейшов у атаку. На мітингу він назвав телеведучу Розі О'Доннелл загрозою для людства і запропонував позбавити її громадянства та відправити до Ірландії. Це вже не політика, це паніка. Президент США не має права позбавляти громадянства. Це більше схоже на авторитаризм.
Розі у відповідь заявила, що Трамп відчайдушно бреше, бо боїться правди. Чому це може стати кінцем політичної кар'єри Трампа? Перше, Трамп збрехав, що файлів не існує. Друге, втратив підтримку частини свого руху. Третє, викликав протести всередині самої MAGA. І четверте, можливо, отримує удар в спину від Маска. Його слабкість стала очевидною, а його реакція, агресія та плутанина лише підтверджують, він втрачає контроль. І це, друзі, може бути або початком краху Трампа, або початком ще більшого розколу в американській правій політиці. А якщо Ілон Маск дійсно оприлюднить файли Епштейна, це буде удар не лише по Трампу, це буде удар по всій системі, по всьому болоту, яке MAGA обіцяла висушити, але, можливо, сама в ньому загрузла. А тепер, будь ласка, поділіться вашою думкою. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що Трамп щось приховує? Чи повинен Маск оприлюднити все, що йому відомо? Хто насправді боїться правди про Епштейна більше? Трамп чи хтось, кого ми ще не бачимо і кого приховує сам Трамп? Поставте, будь ласка, вподобаєчку, якщо ви за правду, навіть якщо вона незручна. І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Так, мій канал зараз знову перебуває під дуже шаленим тиском ботів. YouTube тримає мій канал в тіньовому бані. І тільки від вас залежить, чи буде правда досягати більшої кількості людей. Тільки завдяки вашій шаленій підтримці, вашим вподобаєчкам, вашим класним коментарям і вашим підписочкам цей канал існує і буде існувати і далі. Тому, друзі, давайте будемо з вами діяти по старій схемі. Від вас підписочка, коментар, вподобаєчка, від мене класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!